Господиня родини Петраускасів завжди радо зустрічає гостей. Від їх сімейного гніздечка завжди віє затишком, ароматом кави та здоби. Його господиня – справжня українська жінка, що любить створювати гармонію і смачно готувати. Тепер у пані Галини для цього є все необхідне, зокрема, омріяна кухня-студія з розкішним посудом. Бо ж у грудні двадцять третього родина отримала новенький модульний будиночок з усім необхідним наповненням. Лишень живи та радій. Та ось щастя у родині наче вкрали із загибелью на війні голови сімейства, а потім біди ще додалося у двадцять другому, коли по їх рідній Більмачівці проїхалися ворожі колони, потрощивши все на своєму шляху. Під роздачу тоді потрапило і обійстя Петраускасів.
По-перше, в мене чоловік загинув у двадцять першому році. І у нас, коли були повномасштабне через наше село, у нас там, де ми проживаємо, будинок, ну він не наш, ну як, ну не на, ну наш, але не наш. І там у нас пошкоджені сараї, ну ми так нічого не, нікуди не писали, не зверталися. А там, де ми всі прописані офіційно, в доміках двохетажних, там повністю розстрелені всі вікна, двері. І, тобто, якби такий ремонт, ну, у нас просто коштів, навіть і немає таких коштів. І ми звернулися, чи можна нам допомогти якось із житлом.
Отримати новенький модульний будиночок родині вдалося в рамках реалізації проєкту «Знову вдома» завдяки фінансуванню Сіті Україна та співпраці благодійного фонду «Пелікан Лів» і Ротарі Клуб «Київ Столиця».
Наша громада найбільш постраждала на Прилуччині внаслідок руху ворожих колон і маємо значні руйнування є, є багато родин, які потребують допомоги як постраждалі. Саме цю інформацію ми отримуємо від наших старост. Команда працює саме в інтересах наших мешканців. І от на прикладі цієї родини ви бачите, що вдалося нам допомогти отримати родині житло, багатодітна родина нашого полеглого героя. І ми першочергово мали звернути на цю родину увагу.
Наша ротарійська спільнота, наш клуб, Ротарі клуб «Київ Столиця», надав допомогу Ічнянській громаді, і ми встановили тут сім будинків. Цей будиночок, він був останній, він кожного разу змінювались трошки проекти, і він розш-, і вони збільшували залежно від того, яку суму надавали донори. Цей будинок, він такий просторий, тут є ж кімнати для діток і для Галини. І що дуже приємно, це то така тераса. Не тераса, а така кухня, хол. Ми і хотіли, щоб був простір, тому що, ну, для цих людей хотілося створити затишок.
Е, Чим унікальні ці будинки? По-перше, а, тут приходиш і живеш. Вони оснащені повністю всім, що потрібно для життя, ну, необхідним. Це починаючи від е, сантехніки, від меблів, кухні, холодильника, пральної машинки, кондиціонерів, е, меблі по кімнатам, е, навіть посуд, е, тобто необхідний посуд. І, е, знаєте, все важливо в деталях. Ми з- е, тут зробили таку гарненьку терасу на вулиці, щоб коли заходять гості, Галина дуже любить квіти, каже, я щас там оце понар- порозставляю ці квіти влітку, щоб було приємно. І знаєте, кожна деталь, вона важлива. От, наприклад, навіть вікна, вони з вулиці темні, а, каркаси, а внутрі вони світлі під стіни, під покраску. Навіть оцей момент продумано.
На чільному місці у новій модульній оселі і світлина голови сімейства, мужнього оборонця пана Сергія, який загинув, захищаючи Україну.
Він із чотирнадцятого року у нас захищає. У двадцять першому році він загинув, захищаючи Україну і нас. Якби ми не просили, щоб не йти, наче відчуття таке було. Ну, мамко, хто як не я, треба захищати.
Той чорний день, коли отримала страшну звістку, Галина і досі пам'ятає до дрібниць. Бо тоді її світ рухнув, розсипався на дрібні шматочки.
Фельдшер наш, староста і депутатша наша із, ну, з села. Я кажу, добрий вечір. Ще так думаю, ось піду, скажу Сережі, позвоню, а чого вони приїхали.
Тепер основною опорою, підтримкою і мотивацією для пані Галини є діти, які вмить подорослішали після загибелі батька. Красеню Янісу уже двадцять, і він повноправний голова сімейства. Новенькому модульному будиночку юнак дуже тішиться.
Загалом комфортно, в принципі, те, що є своя кімната, те, що удобно, то есть, в принципі, все в кімнаті, все, що потрібно, то есть, під рукою, можна сказати, то есть, шкафчик свій, столик, все поруч, комната хоч і невелика, але все-таки комфортно, в принципі. Тобто, виход зразу на кухню йде, в принципі, ось спальня мами, сестри, то есть, все дуже поруч і, в принципі, мені комфортно.
Тераса у вас така класна.
Теж непогано, в принципі, да, вийшов собі каву попити, особливо літом, звісно, зимою холодно, а так, <laughs> в принципі, ну, мене все влаштовує.
Згуртована родина Петраускасів прощається з нами на затишній веранді, яка уже незабаром буде уквітчена трояндами, сурфініями і петуніями, які так полюбляє господиня. Цей модульний будиночок став промінчиком світла і віри в те, що на зміну низці темних смуг у житті неодмінно прийде біла. Головне в це вірити.